Всім привіт! Це парк Горіховий Гай. Ну, шматочок цього парку, який межує з вулицею Сахарова, верхом вулиці Сахарова. Ну, тут видно, вулиця вже з дуже інтенсивним рухом. Видно, скільки тут автомобілів зараз припарковано. І їхня кількість невпинно зростає. Тобто вздовж цієї вулиці і далі, де будь-яке вільне місце, вже всюди стоять автомобілі, так що місця пройти по тротуарам вже немає. І от що робить наша влада наприкінець сонцесяйної епохи. От бачите, в парку Горіховий Гай виріс оцей садобудик. Елітний садобудик. Ціна тут була на початку будівництва задекларована 1600 доларів за метр квадратний. Парк Горіховий Гай є вже достатньо знищеним і без того. От, видно, тут купа сміття, сьогодні ще прибрано, але це не впорядковано нічого. Багато вирубаних дерев, там поламані лавочки. Ну таке. Тут поруч військова частина, і що цікаво, оцей садобудик, він буквально впритик, ну, межує з військовою частиною, хоча мали би бути якісь елементарні відступи. З чого я роблю висновок, що цю військову частину, мабуть, теж хочуть пустити під знос, під демонтаж і на цьому місці далі продовжувати будівництво. Воно не буде продовжено, воно зупиниться. Зупиниться по одній простій причині, бо зупиниться взагалі всі будови через переущільнення. Люди не будуть купляти квартири там, де вони просто не зможуть банально куди доїхати. А пішки ніхто ходити не схоче. От, цей тотальний транспортний колапс, він так якби вже гарантований. Ну, але це такий фрагмент просто нахабного і цинічного ставлення до громади, до міста. На цьому місці росли дерева. Я публікував на Фейсбуці фотографії. Свого часу це був дитячий садочок. Дитячий садочок ліквідували, зробили Кредобанк, польський банк. Якщо хтось думає, що поляки вони дбають за Львів, як колишню свою вотчину, то помиляється, тому що ні чорта вони не дбають. Вони такі ж самі захланні рагулі, як і наші, що свідчить оцей садобудик. От, зараз ми наближаємося, бачимо Будинки збудовані, якщо я не помиляюся, за участі фірми нашого екс-архітектора міста Павліва. Здається, фірма «Зелемінь» проєктувала. Теж начебто все добре, але це добре було би добре в тому випадку, коли б тут більше нічого не було. Але ми бачимо, як ці будинки теж влізли, вгризлися буквально в Горіховий гай. Ну і Горіховий гай з усіх боків оточений житлом, вулицею з надзвичайно інтенсивним рухом, а тут з цього боку будиночками. Сам стан парку, ну от ви можете бачити тут. Я йду просто, нічого тут не видумую, не шукаю. Тут ще, я кажу, тут ще прибрано, бо нещодавно тут була значно гірша ситуація. Зараз вона ще виглядає не так катастрофічно, хтось тут трошки навів порядок. Отаке, так, у нас у Львові це все відбувається. А львівці вибрали собі знову того ж самого мера, який знищив їхнє місто. Ну, що я можу говорити? Я можу лише стверджувати, що більшість населення – це ідіоти. І нема на то ради, і нічого ми з тим, на жаль, зробити не можемо.